Наступление под Харьковом якобы застопорилось. Некоторые даже говорят, там, э, потерпело неудачу, э, завершилось провалом. Ну, во-первых, еще не совсем понятно, какое место в планах вот российского генерального штаба вообще занимают боевые действия под Харьковом.
Що? Харків? Та не нужен нам той Харків. І санітарна зона нам вже і не так то й потрібно. І взагалі, це не українці нас зупинили, це ми самі ставили собі на меті просто пролізти на декілька кілометрів на Харківщину, покласти там тисячі солдатів своїх. І все. Це просто такий план був, розумієте? Просто такий план.
Совершенно непонятно. То ли, или это направление главного удара. Если главного, то оно не выглядит как направление, так сказать, главного удара и приложение основных усилий. В ходе Великой Отечественной войны состоялось четыре битвы за Харьков. Боевые действия за Харьков вели два фронта. Каждый там по пятьсот-шестьсот тысяч человек. Таких сил вот со стороны российской армии, ну, безусловно, сейчас там...
Коротше, Кремль зараз активно працює над тим, щоб продати провал та повну поразку свого наступу на Харківщині, в результаті якого у них лише втрати, а стратегічного чи бодай тактичного успіху росіяни не мали. А ще русським не дуже приємно, що зараз ми ще й дістаємо західною зброєю по їхнім базам, звідки вони і готовять нападіння. Як пише телеграм-канал Астра та телеграм-канал Досьє Шпіона, горів ангар з технікою та боєприпасами. Стверджується, що там було знищено близько п'яти тисяч протитанкових мін, протипіхотних мін та тротилових шашок. Також знищено п'ять вантажівок «Урал», ще дві пошкоджено. І ще було знищено один Б Т Р. Окрім цього, тоді горів ще К П російських солдатів, який був розгорнутий на базі відпочинку Нежеголь та виконував управління підрозділами, що вели, ведуть наступ на Вовчанськ. То знаєте, напевно, російські пропагандисти щось відчули, що пахне смаженим, та вирішили, що ой, треба терміново казати, що на Харків ми не підемо, поки ще більше Зе Ес У баз наших не повиносили.
Все-таки Харьков – это очень большой город, это миллионник.
Конечно.
И для того, чтобы овладеть таким, э, ну, скажем так, населенным пунктом, тут нужен, нужен совершенно другой боевой численный состав. Но пока, собственно говоря, нам еще и непонятно. Еще непонятно, какое место Харьков занимает в планах на летнюю кампанию.
А я говорил, что у нас нет э, целей там э, к Харькову подходить и так далее.
І, до речі, ось ці от експерти та пропагандисти російського телебачення самі зізнаються в тому, що, виявляється, фронт то ніде не посипався, бо українську армію таки не можна недооцінювати.
Ну, пока, по крайней мере, никаких э, прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что э, снарядный голод у них уже потихоньку прекращается.
Конечно, он закончился, откровенно говоря, да.
Вот. Вот.
Они, когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись.
О.
Дронов реально огромное количество, просто нечеловеческое.
О.
В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну, не отсутствию, а их э, суще- существенному сокращению количества, да, так сказать.
Угу. Да.
Тех снарядов, которые они могут применить. Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном количестве.
Угу.
Слухайте, але при цьому не можна зараз сказати, що ворог таки сидить та просто мовчки терпить те, як по ним прилітають дрони, ракети і інші снаряди. Русські продовжують тероризувати цивільне населення нашої країни, зокрема за рахунок керованих авіабомб. І якраз це стосується Харківщини, Сумщини, Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Просто кажучи, там, де вони можуть це робити, там і тероризують.
А почему нам взять и не использовать, например, наработки северокорейских друзей, иранских друзей? Вот здесь вовсю, да, Франция собирается поставить «Миражи». А почему нам не договориться с Северной Кореей и не поставить их системы П В О с расчетами? Ну, как ответную меру на поставку эф шестнадцать и «Миражей».
В принципе, гипотетически этот вопрос можно рассмотреть. Вот.
Нет, дискуссиями дискуссиями, но системы П В О лишними не будут, расчеты лишними не будут. А северокорейским коллегам полезно будет набраться опыта, так же, как, кстати, и китайским. Потому что, ну, следующий Т В Д, очевидно, у них. Ну, театр военных действий, очевидно, у них.
Ну, ви розумієте, який абсурд белькнув цей персонаж? Окей, те, що вони бігають по диктатурам та шукають панічно собі зброю та П П О, це ясно, це можна пояснити. Це друга армія світу, ми таке вже бачили. Але тепер путінські рти просувають наратив про те, що бойові дії будуть далі або в К Н Д Р, або в Китаї. І тут є питання, про які ще бойові дії в цих країнах говорить цей шиза? Казатиме, що Україна хоче захопити Північну Корею та Китай, а Росія потім піде їх визволяти? Чи російські іхтамнєти самі почнуть операцію в цих країнах? Про що цей персонаж взагалі говорить? Ну, це одному дияволу відомо.
А вопросы к системе вот у нас остаются. Она есть или она, или она нуждается в каких-то крупных, крупных перестройках. Но, на мой взгляд, вот все-таки какие-то, какие-то штатные
Ну, какие крупные перестройки? Если для тех людей, которые принимают решения, нет достаточно денег, чтобы там построить необходимые инженерные сооружения и защитить наши аэродромы и системы П В О, но пусть отберут у тех, которые нанимают на питерский форум инста пампить, пампить нефть.
Залишимо цих божевільних там розважатися далі і давайте розберемося, чому тема Північної Кореї активно просувається зараз російськими агентами впливу у всьому світі. З основного, це після реальної поразки диктатора в Китаї, де не лише не вдалося повністю вирішити нагальні проблеми з банківськими транзакціями та будівництвом газопроводу «Сила Сибіру-два», який гіпотетично міг би хоч якось зараз врятувати «Газпром» від рекордних збитків, Кремлю треба продемонструвати успіхи. Причому успіхи в трьох різних сферах. Перше – це успіх на полі бою. Друге – це успіх у внутрішньополітичних справах Росії. І третє – це успіх на міжнародній арені.
З першим Путін спробував, не вдалося. З другим у нього є часткові успіхи, оскільки на Росії мантра «побєдобєсія» там працює на максимум. А з третім ситуація гірше, ніж будь-коли. Із тих союзників, з якими можна бодай якось зараз поглибитися на взаємовигідних умовах, це і залишаються, власне, Іран та Північна Корея. Ну, це якщо не брати зараз до рахунку країни Африки.
Что касается э, арсеналов Китайской Народной Республики, Корейской Народно-Демократической Республики и арсеналов, э, стратегических арсеналов Российской Федерации, мы никаким образом в союз не объединены. И э, в этом смысле единственное, что я могу сказать э, в ответ на ваш вопрос, э, нас объединяет только то, что все три страны объявлены целями агрессивной политики Соединенных Штатов и их союзников.
Тобто вісь зла зараз ніби об'єднується на тлі зростаючої постаті колективного Заходу, який неодмінно хоче їх там всіх розчавити. У-у-у. Страх та й годі. Але треба розуміти, що хоч російський істеблішмент і може зараз говорити, що їм там так добре зараз з північними корейцями існувати і співпрацювати. Однак російські чиновники, бізнесмени стільки років купували нерухомість та відкривали свої рахунки саме на Заході. А також саме туди вони відправляли своїх дітей вчитися, потім робити в бізнес. Чомусь не в К Н Д Р, а туди. Вони всі були орієнтовані на Захід, включно з самим Путіним. В цьому сенсі опинитися в ізоляції на Заході і натомість дружити з Іраном, з північнокорейськими кімами, які живуть в буквальному сенсі впроголодь, ну, не самі вони, бо ви бачили об'єми північнокорейського диктатора, але їхні країни. Це, звісно, така собі доля і такі собі успіхи. Але, направду, їм нічого іншого не залишається. Тому вони активно посміхаються та вдають, що це й була їхня мета і мрія. Ну, вони ж не можуть зараз зізнатися в своїх невдачах і поразках. А вони є, і їх багато.
Северная Корея – это наш сосед. Это дружественная нам страна, с которой мы развиваем двусторонние отношения. Будем это делать и дальше по восходящей. Потенциал для развития наших двусторонних отношений очень глубокий. Это, опять же, мы считаем, что наше право развивать добрые отношения с нашими соседями ни у кого не должно вызывать озабоченности и никем не может и не должно оспариваться.
Треба визнати, Кім Чен Ин вдало використовує Путіна подекуди. Правильно колись сказала представник Південної Кореї в ООН про те, що К Н Д Р використовує війну в Україні як випробувальний полігон своєрідний для тестування балістичних ракет, що здатні нести ядерні боєзаряди. І найгірше з цього – це те, що К Н Д Р давно перебуває під завісою, тобто дані про те, в якій кількості там є і що, доступні вкрай обмеженому колу людей.
Проте, з того, що відомо точно і є у відкритому доступі, так це те, що після розпаду С Р С Р К Н Д Р отримало багато заліза, чим зараз і власне користується Путін.
Российская государственность переживала немало сложных, даже трагических периодов, но всегда наш народ побеждал все трудности, преграды и невзгоды. Созидал, умножал величие Отечества.
Та така велич, що я не можу. Не минуло й доби з моменту того, як Мінфін Сполучених Штатів запровадив санкції проти московської біржі, так цей майданчик заявив про припинення торгів доларом і євро з тринадцятого червня. І знаєте, яка там тепер основна іноземна валюта буде? Ніколи не здогадаєтеся. Китайський юань. І така вже доля путінського режиму. В питанні зброї залежати від Ірану та К Н Д Р, а в питанні економіки – від Китаю. І фактично ситуація з грошима в путінській Ерефії складна, ну і це м'яко кажучи. Бо все вказує на те, що відтепер російська міжнародна торгівля та торгівельний баланс країни буде зав'язаним на фінансових показниках Китаю. Експерти визнають, що за всю свою історію Росія ще ніколи не була такою залежною від стійкості іншої держави. Тобто, простими словами кажучи, що зараз вони мають, яким буде юань, яка буде ситуація в Китаї, це буде прямо відображатися на російській економіці.
Нам останется только одно, только одно, как в известной русской э, сказке приговаривать: «Мерзни, мерзни, волчий хвост».
Еще десять лет назад нам всем тыкали, что мы недоразвитые, а сегодня недоразвитые, получается, по всем показателям опережают доминанту.
Від'ємно розвинена Маша Захарова, напевно, повірила у ту статистику, яку малює офіційний Кремль, та вирішила, як офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії, на весь світ прокричати, що нарешті, нарешті вони вже не недорозвинені, а нібито йдуть на випередки європейських країн, та що російська економіка демонструє небувалий прогрес в умовах санкційного тиску.
Президент Российской Федерации Владимир Путин, заявляя тезисы, приводил статистику и отметил, что, конечно, это все находится в, в динамике. И, конечно, сегодня ты на таком месте, завтра тебя опередили, потом опять. Но это же показатель невероятный.
Так, так, показник дійсно неймовірний, тільки є нюанс. Чомусь витрати на оборону зростають, податки для росіян збільшуються, корупція пробиває чергове дно, розкрадають шалену кількість грошей на армію, і це визнає навіть сам Путін. То так, показник, про який каже Маша Захарова, і правда змушує замислитися над тим, як Росія дійсно розвивається та в якому напрямку. І в цьому ж контексті кумедно те, як Кремль, а точніше його рупори, виправдовують тотальну корупцію у своїй країні. Там кажуть, увага, що це все клятий Захід та англосакси підсадили їхню країну на це.
Говорил это, кстати, еще, извини, до, даже до момента, когда началась моя телевизионная карьера, что коррупцию в России привнесли и используют как средство политического контроля за элитой американцы.
Именно да. американцы стояли за всеми коррупционными схемами в России с конца восьмидесятых годов. Потому что все деньги могли идти только через систему американских банков. И все проводки были видны. Кто, что, чего и как. То есть никакой иллюзии у американцев никогда не было, с кем они имеют дело. То есть они подсадили постсоветскую элиту вот на эту коррупционную иголочку, а потом стали аккуратненько тянуть.
Да. Да. То же самое.
Ой, а ця вся російська еліта так не хотіла, так не хотіла виводити гроші в офшори, купувати собі та своїм родинам нерухомість в країнах цивілізованого світу. Та той же ж Соловйов так волав, коли у нього забрали його віллу на острові Кому. Але так, це вже інше, звичайно. Тут, направду, історія глибша. Бо те, що ми почули зараз з рота Соловйова, це просто, як то кажуть, одна зі ступеней виправдовування російської корупції. Але кампанія там триває більш глобальна зараз. Банальний приклад – це показові чистки та корупційні скандали в Генеральному штабі та Російському міністерстві нападу. Ті ж самі пропагандисти, політики нижчої ланки, воєнкори зараз ставлять логічні, направду, питання до команди Шойгу. Наприклад, як так сталося, що російське військо було не готовим до того, щоб провести вдалу наступальну операцію на Харківщині? Та навіщо тоді взагалі було її починати, якщо всі там знали, що ніякої побєди там не буде? Та якщо всі розуміли, що це буде просто м'ясорубка для російських солдатів. Банальний приклад – це їхній воєнкор Олександр Коц.
Очень серьезное сопротивление оказывает противник, и не только оказывает сопротивление, но и, судя по стянутым сюда силам, планирует очень мощный контрудар. В ближайшие дни и недели, к сожалению, у нас не будет новостей о широком продвижении, о расширении санитарной зоны, буфера безопасности. Сейчас мы будем потихонечку уходить в глухую оборону.
А цікаво виходить, тобто не просто якісь там пропагандисти та політики, які кривляються по телевізійним студіям, а сам Путін в Китаї перед пресою офіційно виходив, пам'ятаєте, і казав, що вони потужно просуваються там десь на Харківщині.
Я ничего не говорил. <clears throat> Я просто провел анализ.
Так, Харків вони брати не планують, це вже інше. Але у них там все під контролем, санітарна зона створюється. Пройшло декілька тижнів, і тепер все. Уходять вони там в глуху оборону. Санітарної зони, виявляється, немає і не було, а зе ес у контратакують потужно. Оце Путін стратег, правда? Ось це колонізатор, щоправда, від'ємний. Вже його воєнкори кажуть, що українська армія дуже вдало розвинула свою галузь Бе Пе Ел А, на відміну від російської.
Украинцы очень хорошо продвинулись в строительстве дронов различных типов, от эф пи ви-дронов и до больших беспилотников самолетного типа, которые у нас долетают и до Татарстана, и до Башкирии, и до Орска уже почти долетел. Поэтому здесь, здесь им нужна помощь, и, и если нужна, то на, ну, какими-то комплектующими. Да, они, они мастерят дроны, эти бабы-яги, которые со Старлинком летают, им не страшен никакой РЭБ.
Управляются дистанционно.
І це часткова правда, адже українські Б П Л А вкотре здивували світ та й самих росіян. Адже завдяки роботі дронів ось так було в Ярославлі, це майже за тисячу кілометрів від кордону з Україною. В цьому місці розташований Новоярославський нафтопереробний завод. Це називається карма в дії або недобрий ранок для росіян. А то вони, схоже, думали, що можуть нас піднімати по повітряній тривозі щоранку, а самі спатимуть при цьому. Ага, зараз. Нехай звикають до такого будильнику, бо, враховуючи те, наскільки російському П П О, схоже, що подобаються українські дрони, а інакше пояснити те, чому вони їх пропускають, неможливо, подібних тривожних ранків у русських явно буде більше.
Почему до сих пор вот этой защиты на наших эн пэ зэ нет? Почему враг сбивает наши Тегерани а, именно, так сказать, зенитно-пулеметными своими расчетами? Почему мы этого не можем сделать?
Російський зет-патріот, імперець Максим Калашніков обурився через те, що російське міністерство нападу чомусь так не дбає про захист важливих об'єктів на їхній же території. Натомість вони думають про те, як же ж стягнути більше П П О під об'єкти диктатора або наближених до нього людей. Але не подумайте, Путін так само своїх не бросає. Просто для диктатора хтось більш свої, а хтось менш. Ну, таке трапляється.
Враг нам готовит такой, знаете, не враг, <laughs> вернее, наш противник, готовит нам такой вот, я считаю, такой воздушно-зенитный Верден, то есть перемалывание наших противовоздушных сил именно в прилегающем к театру военных действий регионах. Ну, безусловно, это прежде всего Белгородская область, Белогорье, Курская, но не исключаю, что и другие, <coughs> и другие тоже, извините.
Тобто з цього можна зробити висновок, що сили оборони таки успішно працюють по базам ворога, як на окупованих територіях, так і безпосередньо на території Росії. А ще тут важливо не забувати про вдалі операції наших партизанів, от буквально зі свіжого. Агенти партизанського руху АТЕШ знищили станцію супутникового зв'язку в Московській області, внаслідок чого ослаблено систему П П О усієї Московської області. Оце ми зараз побачили кадри операції партизанів, а тепер детальніше. Це сталося у місті Клин, Московська область. Знищено станцію супутникового зв'язку «Лівень». І чому це важливо? Бо цей об'єкт забезпечує або вже забезпечував зв'язок у стратегічній та оперативній ланці управління російської армії. Ну, якось так.
ВСУ начинает получать возможность выбивать наши нервные центры именно в ближнем тылу, нарушая устойчивость вооруженных частей вооруженных сил Российской Федерации. То есть что это? Штабы, А транспортные, ну, логистические центры, там железнодорожные узлы, склады боеприпасов, склады горюче-смазочных материалов, узлы, соответственно, управления и связи. Все понятно. Ну, может быть, мосты в тылу, то есть это, да, и, естественно, батареи, то есть позиции дивизионов зенитно-ракетных систем.
Бачив у цьому ж контексті дуже цікаве повідомлення. Підтверджень цьому, звичайно, що немає, тому закликаю сприймати це дуже скептично. Проте, телеграм-канал «Кремлівська табакерка» писав про те, що нібито, підкреслюю, нібито, губернатор Білгородщини Гладков направляв листа Путіну з проханням розглянути питання про розширення зони С В О на Білгородську та інші прикордонні області. Спровокував такий крок дозвіл західних країн про використання їхньої зброї для ударів по території Росії. От настільки все у них за планом, що губернатор Білгородщини благає розширити зону С В О і на його регіон. Того й диви, незабаром і сам Собянін, мер Москви, звернеться до Путіна з цією ж пропозицією, особливо на тлі послаблення системи П П О в регіоні. І ось тут настав час запитати, а що там русські? Як вони на це все відповідають?
Мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело.
Диктатор зробив ще одну так звану мирну пропозицію. Мирного з неї лише назва. Направду, це суто умови капітуляції України. Коротше, на Захід, як завжди, забули покликати санітарів, бо пацієнту явно вже погано.
Очевидно, реалии на земле, на линии боевого соприкосновения будут и дальше меняться, не в пользу киевского режима. И условия для начала переговоров будут другими. Подчеркну главное. Суть нашего предложения не в каком-то временном перемирии, перемирии или приостановке огня, как это, например, как этого хочет Запад. Повторю, речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении.
Очевидно, реалії на лінії боєзіткнення будуть змінюватися і надалі, і не на користь путінського режиму. І умови для переговорів, звичайно, будуть іншими. Підкреслю головне. Мета пропозиції України <clears throat> не в якомусь тимчасовому перемир'ї, <clears throat> як цього хоче Росія. Мова не про заморозку конфлікту, а про його закінчення. А, і ще ось така лунала маячня.
Наши соединения действительно стояли у Киева. И у военных ведомств, у силового блока были разные предложения по вариантам наших возможных дальнейших действий. Но никакого политического решения о штурме трехмиллионного города, кто бы чего ни говорил, ни домысливал, не было. По сути, это было не что иное, как операция по принуждению украинского режима к миру. Войска там были для того, чтобы подтолкнуть украинскую сторону к переговорам, попытаться найти приемлемые решения.
І він просто суперечить сам собі. Він же ж сам казав, що його війська якраз таки відійшли від Києва як так званий жест доброї волі, аби почати переговори з Україною та показати, що вони готові до миру. А тепер він каже, що вони навпаки Підійшли до Києва, щоб говорити про мир, при цьому обстрілюючи передмістя та саме місто, вбиваючи там людей, розкрадаючи домівки тощо. Цікавий мир пропонував тоді Путін за цією логікою. Тут або методичка збилася, або він просто забув про те, що він там брехав до цього. Ну, не дивно, напевно, складно стільки маячні тримати в голові одночасно. Ще диктатор висловився про те, що треба йому та країнам усього світу формувати новий безпековий устрій, бо старий, на його думку, не працює. І це достатньо промовисто чути від істоти, яка невпинно тероризує інші країни і сам же ж провокує та розпочинає війни або перевороти. Як приклад, зараз Кремль взявся активно за дві країни – це Молдова та Вірменія. Казахстан теж є у цьому переліку, проте у Казахстана є союзник Китай, тож ця справа просто диктатору є не дуже безпечною зараз.
Уряди Великобританії, Канади та С Ш А оприлюднили спільну заяву, в якій попередили про наміри Кремля вплинути на результати президентських виборів і референдуму про європейську інтеграцію в Молдові. Москва фінансує поширення дезінформації в Молдові на користь проросійських кандидатів у президенти. А в разі їхнього програшу Кремль планує підбурювати протести та підірвати довіру громадськості до здатності Кишинева убезпечити себе і підтримувати верховенство права.
Гарно нам знайомо те, що робитиме Путін далі. Він буде розхитувати ситуацію, а потім під приводом звільнення країни від якихось там уявних неіснуючих нацистів піде защищать невизнане Придністров'я або ще там щось вигадає. А ось це зараз відбувається з Вірменією. Там чинна влада підтвердила свій намір вийти з О Д К Б, створеною Російською Федерацією безпекової організації свого роду, вона мала бути як анти-НАТО. Але де-факто це організація, що існувала лише на папері, останні роки так точно. Ну і це, власне, обурило Путіна.
Ми вийдемо з О Д К Б. Ви мене цим лякаєте? У нас все добре. Ми вирішимо, коли підемо. А що ви думаєте? Яким буде наступний крок? Ви вважаєте, що повернемося назад? Ні. Іншого шляху немає. Не турбуйтесь. Назад не повернемося. Криза у відносинах з О Д К Б виникла через тих, хто утворив альянс, члени якого планували війну проти нас разом з Азербайджаном.
Це вже не перший натяк вірменського прем'єра про те, що, ну, очевидно, що він звинувачує Росію у сприянні Азербайджану, який не є членом О Д К Б, у війні проти Вірменії. І тут треба підкреслити, що те, що розносили, зокрема, російські помийки про те, що Вірменія вже вийшла з О Д К Б, це не більше, ніж перекручування фактів. Бо вірменська влада всі ці місяці старанно уникала заяв про остаточний розрив з цією організацією. Можливо, тому що вона не хоче сильного втручання Росії. Але парадокс у тому, що це втручання вже триває і триває вже не один рік. Проте, Нинішня криза у відносинах Вірменії та Росії настільки масштабна, що фактично є безпрецедентною в сучасній історії взаємовідносин між цими країнами. І не дивно, що Росія на неї відразу ж відреагувала. Зокрема, Путін активізував своїх маріонеток з числа реваншистів і запустив свій улюблений сценарій – суспільно-політичну хаотизацію. І вона отримала масштабну підтримку російських інформаційних ресурсів.
В Армении такое впечатление, что власти просто ослепли, они оглохли, они не видят очевидных фактов, очевидных последствий собственной политики. И они не слышат собственный народ.
События, которые а, касаются внутри а, политической жизни в той или иной стране, и Армения здесь не исключение, является внутренним делом того или иного суверенного государства.
Армении направлена нота протеста в связи с передачей помощи на нужды вэ эс у и недопустимыми высказываниями в адрес России. Рассматриваем посещение Бучи делегацией от Еревана как откровенно недружественный шаг со стороны Армении.
І це тільки крихітна частка того, що зараз лунає в російських інформпомийках про Вірменію. Ну і направду, можна по-різному ставитися до чинного керівництва Вірменії в особі Пашиняна. Але можна точно сказати, що воно не проросійське, особливо після двадцятого року. Після сорокачотирьохденної війни курс Вірменії, який вона обрала, спрямований на благо самої країни зараз, ніж якщо порівняти, якби вона залишалася в повній залежності зараз від Росії. Всі ці протести, які бачимо в Єревані, це суто спроба Путіна привести до влади саме ті сили, які підтримують проросійський вектор розвитку Вірменії та, власне, той реваншизм, який може занурити Південний Кавказ у чергову криваву історію. Путіну просто таке вигідно, тому він цим і займається і намагається це все проштовхнути та зробити.
Опасность для Европы исходит не от России. Главная угроза для европейцев в критической и все возрастающей, уже практически тотальной зависимости от США в военной, политической, технологической, идеологической и информационной сферах. Европу все больше сдвигают на обочину глобального экономического развития, погружают в хаос миграционных и других острейших проблем.
Як підсумок треба сказати, що Росія не представила жодних якихось мирних пропозицій, як для України, так і для всього світу. Були тільки погрози, які базуються на хворій уяві та історії з'їхавшого з глузду параноїка. Все, що сказав Путін, не має жодного відношення до міжнародного права, до статуту ООН, на який Путін декілька разів навіть посилався. Все це говорить більше про те, що чинне керівництво Росії банально не здатне тверезо дивитися та сприймати реальність, а головне – визнати те, що вони загарбники, які не рятують когось, а навпаки вбивають та знищують, вбивають як своїх громадян, так і громадян інших країн. Диктатор бачить, що світ став більш радикально налаштований проти нього, і диктатор боїться. Тому диктатор говорить свої пропозиції про мир, які базуються лише на війні. Тому диктатор і погрожує, і бряцає ядеркою з приводу чи без.
Нам потрібно просто робити своє. В мене на цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд і прошу підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео.